Вітаю! Будь-який бізнес, неважливо великий чи малий, має одну й ту саму проблему – суцільний потік фінансової інформації. Рахунки, транзакції, звіти – все це може виглядати як справжнісінький хаос. Тож давайте розбиратись, як бухгалтери приборкують цього звіра і створюють з нього чіткий та зрозумілий порядок.
Уявіть собі величезну бібліотеку, де всі-всі книжки просто звалені в одну гігантську купу. Ну от як там щось знайти? Ніяк, правда ж? Приблизно так і виглядають фінанси компанії без правильної системи. Тож як навести лад у цій, так би мовити, бібліотеці?
І відповідь, як не дивно, проста. Потрібна система. В бухгалтерії ця система тримається на так званих рахунках. І це не просто якісь номери. Це, знаєте, такі собі спеціальні полички, де кожна фінансова операція знаходить своє законне місце. По суті, це як той самий бібліотечний каталог, який точно знає, де лежить кожна книга.
Добре, з цим розібралися. Тепер копнімо глибше. Щоб ця система працювала як годинник, рахунки не просто існують, а групуються за певними ознаками. І тут є два фундаментальні підходи, два способи подивитись на одне й те саме, які чудово доповнюють один одного.
З одного боку, рахунки класифікують за їхнім економічним змістом, тобто ми відповідаємо на питання, що це взагалі таке. А з іншого боку, за призначенням і структурою, що пояснює, а як воно працює. Давайте подивимось на обидва підходи зблизька.
Отже, перша класифікація. Вона, знаєте, про саму суть. Вона допомагає зрозуміти, що за об'єкт перед нами з економічної точки зору. Це такий собі фундамент, на якому тримається вся структура обліку.
Якщо повернутись до нашої бібліотеки, то це ніби ми сортуємо книжки за жанрами, дивимось на економічну природу, це щось цінне, що належить компанії, наша рідкісна книга, так би мовити. Чи може це джерело, звідки взялися гроші на цю книгу, наприклад, той самий бібліотечний грант?
І подивіться, як все насправді логічно. Все зводиться до двох величезних груп. З одного боку, рахунки обліку активів. Це все, чим володіє підприємство – будівлі, товари на складі, гроші на рахунку. А з іншого – рахунки обліку джерел. Вони нам показують, а звідки все це добро взялося. Це власні гроші чи, може, борги?
Окей, з тим, що ми обліковуємо, наче розібрались. Тепер найцікавіше, а як ми це робимо? Класифікація за призначенням і структурою якраз і показує, яку роль виконує кожен рахунок і як він поводиться в системі.
Це вже не про жанр книги, а про те, як нею користуються. Скажімо, є довідники, які з читального залу не виносять, правда? Є книжки, які видають на руки. А є ж ще й архівні фоліанти, до яких взагалі особливий доступ. Так само і з рахунками. У кожного своя роль і свої правила гри.
Почнемо з основи основ. Основні рахунки – це і є наші книги на полицях. Вони прямо обліковують наші активи, гроші, майно і джерела, звідки вони з'явились. І от саме із залишків на цих рахунках і складається головний фінансовий звіт будь-якої компанії – баланс.
А ось тут починається магія – регулюючі рахунки. Уявіть собі, ці рахунки самі по собі нічого не обліковують. Їхня робота – уточнити, відкоригувати інформацію на основному рахунку. Вони завжди працюють у парі з основним, щоб показати нам більш реальну, правдиву картину.
В джерелі є чудова фраза, яка все пояснює. Їхнє єдине призначення – регулювати, уточнювати. Все. Вони ніби примітка на полях, яка дає критично важливий коментар до основного тексту.
І ось вам просто блискучий приклад. Уявімо, є обладнання. На основному рахунку воно записане за своєю початковою ціною, скажімо, 100 тисяч. Але ж воно з часом зношується, старіє, і для цього є спеціальний регулюючий рахунок – знос. І от коли ми від початкової вартості віднімаємо цей накопичений знос, ми отримаємо реальну залишкову вартість. Бачите, рахунок знос нічого сам не обліковує, він просто відрегулював, уточнив цифру на основному.
Ну і нарешті операційні рахунки. Вони потрібні для обліку процесів. Наприклад, щоб порахувати, у скільки нам обійшлося виробництво однієї ручки, ми збираємо всі витрати на матеріал, на роботу, на світло, на спеціальному рахунку. Або ж відстежуємо витрати на рекламу чи зарплату директору.
Так, принципи класифікації – це добре. Але як змусити всі підприємства в країні грати за однаковими правилами? Для цього існує єдиний, затверджений державою, так би мовити, генеральний план.
Цей документ, план рахунків, є, по суті, законом для більшості українських підприємств. Це і є та сама універсальна картотека для нашої фінансової бібліотеки. Вона гарантує, що всі говорять однією мовою, і облік однієї компанії можна порівняти з обліком іншої. І вся ця, на перший погляд, складна система насправді дуже логічно організована. Вона поділена на 9 класів рахунків. Кожен клас об'єднує рахунки за певною спільною ознакою, створюючи прозору і послідовну структуру.
І подивіться, яка тут краса і логіка. Перші три класи – це все про активи. Вони йдуть у порядку зменшення ліквідності від нерухомості до живих грошей. Далі йдуть класи 4, 5 і 6 – це пасиви, власний капітал і всі борги. І от разом ці 6 класів – це і є наш баланс. Просто ідеально. Структура плану рахунків, по суті, і є структурою головного звіту компанії.
Так що ж ми маємо в сухому залишку? Чому цей план рахунків такий важливий? Бо це не просто список, це мова, якою фінансисти говорять про бізнес. Він дає єдину структуру, напряму пов'язує щоденний облік із фінальними звітами. А це, в свою чергу, створює прозорість. І саме на основі цієї прозорої інформації і менеджери, і інвестори можуть приймати зважені рішення.
І наостанок, давайте замислимось. Звісно, ця система може здатись комусь занадто складною. Але може, ця складність не недолік? Може, це просто чесне відображення того, наскільки складним і багатогранним став сучасний бізнес.